Потім почались якісь взрывы. Я зразу піднялася на другий этаж, на другий поверх. У мене там двоє дітей. Одні переселенці з Краматорська були, і моя дитина. Я зразу їх е, в підвал, ну, убежище, зразу їх это. І потім почула удари, ну, коли почало вже удари йти, я виходжу, дивлюсь, горить огонь і хтось кричить. І потім пішов дим, і оце все почалось.
А, Наша квартира знаходиться в іншому під'їзді цього корпусу. Спочатку ми прокинулися просто від вибухів. А після цього побачили вспишку і звук е, такий, як мопед. І вже після того я у вікно побачила, що одразу загорілося. Ми одразу з дітьми вибіжали сюди під наш е, під'їзд, бо тут підвал є. Ну і ось далі вже там люди почали збиратись, е, і так далі і тому подібне <laughs> машини відганяти, стучати по машинах, щоб хазяєва прокинулись, почули.